Усім привіт, друзі! Та і зразу даємо померла. Тут я даю прогрєм на 3,4 тисячі. Та йому даємо ще раз. Починає рашити, на йому дати урончик на ЛДшку 9,4, якщо не помиляюсь. І хочу добрати. Але ні, друзі, кінця. На жаль, гармата, який постріл я даю, просто жесть. Пушить нас, я йому даю йому постріл 6, 6-10, тобто підставляє свою НЛДшку, я не знаю, що це. Помічаю такий невеличкий простріл. Зразу на ходу йому даю постріл. Центуріон помиляється, я йому вицілюю лючочок. І я дивлюся, що помиляється, не попадає по мені. Далі ми змогли виграти цей бій. Об'єкт 274А, просто це мій сьомий фражик. І я просто 7 даю джитош від об'єкта. Чи то СП виїжджає, я його добираю, засвічую, і я йому даю постріл. Майстер, Пула, паскучі, основний калібр, танкіст снайпер, захисник і воїн. 7382 демеджу, 10 фрагів.